Не залишилися осторонь. Працівники міграційної служби взялися допомагати прикарпатцям, котрі постраждали у сутичках на столичному Майдані, та нематеріально документом. Пораненим повстанцям, які прагнуть лікуватися у закордонних шпиталях, тут безкоштовно видають закордонні паспорти. Кажуть, уже відреагували на два такі запити і готові діяти далі. Єдина умова – впевнитися, що люди справді потерпіли на барикадах.
Цей позов, рішення, це було відносно одної особи, якої е, ну, подала. Тобто не було скасовано, Верховний суд не виніс рішення щодо скасування цих постанов. Е, На сьогоднішній день е, діють е, державне, е, ну, тобто вартість складається державне мито, це є сто сімдесят, по звичайному триста сорок по, е, по терміновості. По наданню платних послуг е, це сто двадцять гривень, воно не змінюється. І, і, і третя, третій платіж – це є вартість бланкової продукції. Теж постанова Кабінету міністрів.
А поки постраждалим євромайданівцям закордонні паспорти видають безоплатно, звичайні мешканці бунтують проти цін на документ. Та навіть нарікають, працівники міграційної служби погрожують. Мовляв, замість триста сімдесяти семи гривень він має вартувати сто сімдесят, бо так кілька місяців тому постановив Верховний суд. Однак у відомстві пояснюють, міністерських постанов, які нині визначають вартість документу, теж ніхто не скасовував.
Ми недавно допомагали теж такий документ. Тобто ми прийняли рішення таким людям за свої кошти, нашим колективом збираємося і виготовляємо буквально в стислий термін. Буквально три-чотири дня ми виготовляємо і від-, і їде наш працівник і вручає тій людині, щоб він міг дійсно лікуватися. Для того, щоб мати, наприклад, якщо люди пострадали, ті, що дійсно, щоб це, нам потрібно е, дві фотографії е, на, на закордонний паспорт, е, за, е, український паспорт, ідентифікаційний код. І все.
Поміж тим, справжній ажіотаж довкола закордонних паспортів припав на грудень-січень. Такого напливу звернень, який за рік сягнув до цифри шістдесяти тисяч, у міграційній службі навіть не пригадують. А все після гучної заяви міністра закордонних справ Росії, начебто без закордонного паспорта українці туди не пускатимуть.